Сантиметрів. дев'ять.
Надо делать.
Дороги немає, є тільки напрямок. Глядачі громадського телебачення Запоріжжя звернулися до нас з проханням показати дорогу обласного значення Запоріжжя-Маріуполь. За їх словами, їздити там просто неможливо. Тож давайте перевіримо.
Это дорога областного значения Запорожье-Мариуполь. Вот. Также по этой дороге у нас едут все отдыхающие, едут в Бердянск, едут в Приморск. Каждый день мне приходится проезжать по этой дороге двести километров. Э, Качество дорог просто ужаснейшее. Ямы есть такие, если человек не знает эту дорогу и в нее попадет, он как минимум останется без колеса. А также может разбить машину полностью. Э, Сколько раз мы обращались к властям и так далее, ко всем, кому можно, никто ничего не хочет делать, ничего не меняется с, еще с прошлой осени. Все дороги разбиты. Очень часто стоят машины э, разломы с пробитыми колесами, с, с отпавшими колесами, отлетевшими.
Неудивительно. Центр міста Оріхова і ось жертва таких ям.
Це ще не ями.
Ну, оборвало шаровую. Ну, отломалось колесо. Ямы сумасшедшие.
Это вы первый раз так? э,
По- Поломались? Ну, нет. Уже второй раз за год.
А часто, да?
Ну, периодически. Как-то чем больше ездишь, тем больше ломайся.
Вообще когда-нибудь ремонтируют дороги в Орехове?
Ну, ямочный ремонт.
Насколько он качественный?
Некачественный. Ну, щебенкой засыпали и все.
Делать, хоть как-то куда-то кричать.
Це ще не ями, є похлеще. Знаєте, як на Русі кажуть, що дорог у нас немає, у нас є тільки направлення.
По держстандарту України яма повинна не перевищувати пів квадратних метра та шість сантиметрів у глибину. Тож давайте виміряємо.
Вісім. Тут, мабуть, ще глибше. Одинадцять. І зараз виміряємо її довжину. Це півтора метри.
Некоторые участки полатали буквально месяца два-три назад. Полатали. Но дело в том, что полатали так, что эти латки уже начинают разбиваться. А зимой от них не останется вообще ничего.
Просто такий собі квест об'їхати яму. Зараз ми знаходимося на дорозі після села Мала Токмачка, це Оріхівський район. І тут ями такі, я думаю, тут навіть не шість сантиметрів, тут ціле озеро, десять, а, метр тридцять сантиметрів. Ще одна. Тут ми маємо, м, тут чотирнадцять сантиметрів. Зараз я сфотографую ці ями, щоб відправити на сервіс «Укряма». Та за десять днів їх повинні будуть зробити. Перевіримо. Але, якщо чесно, мені здається, тут недостатньо однієї ями сфотографованої. Тут можна просто помітити всю дорогу і відправити їм карту з дорогою, бо однієї ями недостатньо.
Самый ужасный участок в Пологовском районе. Там есть места, где можно проехать только по обочине. По асфальту проехать невозможно. Скажем так, дороги нет, есть только направление. И все.
Село Інженерне, Пологівський район. Я навіть не знаю, чи варто це вимірювати, бо в мене не вистачить. дев'ять сантиметрів, і я не думаю, що це найглибше. Зараз тут шість,
Дальше.
тринадцять, шістнадцять. Тут неможливо не тільки проїхати, а навіть пройти.
Э, насколько я знаю, с, с каждого литра я плачу налог на дороги. А вот такой ремонт, который они делают. Просто лопатами копают. Вот, Укравтодор.
Зараз ми знаходимось на під'їзді до міста Пологи. І тут дійсно можна сказати, що це не дорога, це напрямок. Тож ми повернулися із подорожі дорогою Запоріжжя-Маріуполь, і враження залишились не найкращі. Зараз весь відзнятий матеріал ми відправимо у сервіс «Укряма». Додати. Шукаємо на мапі місцевість. Так. Пам'ятаєте ями на в'їзді до міста Пологи? Зараз ми відправимо світлини тих ям. Тип дефекту – яма на дорозі. Брати файл. Надіслати. Тепер сервіс «Укряма» згенерувало наші фотографії і скарги у лист, який треба роздрукувати і відправити у місцеве ДАІ. Протягом тридцяти одного дня вони повинні будуть якось відреагувати.